Зараз я буду вам показувати всі гірлянди, які в нас є, ну практично всі, тому що багато з них просто такі, які, скажімо, ну різної довжини. Тобто гірлянди можуть бути одинакові, але одні там на сто діодів, інші на двісті, триста діодів і так, так далі. Величезна купа ось таких гірлянд. Дивіться, перша гірлянда, яку я повісив, це ось такі великі шарики. Плюс в неї в тому, що тут є ось таке коло, яке ви одіваєте на свою ялинку, і е, просто вона вже, можна сказати, наряжена. Ну, гірлянда. А, також тут є пульт керування. Ви можете обирати просто колір, щоб світився ось таким. Тобто просто червоний, наприклад. Також ви можете обирати, ну, будь-який колір, ну, виглядає реально класно. Як ви бачите, можна як і невеликі е, ялинки нею прикрашати, тому що ще шарики у нас унизу і багато ще можна прикрасити. Якщо, наприклад, ялинка була б набагато вищою, то в принципі вона б також класно прикрасилася. Ну, просто обираємо колір. Також є варіант ось такий, що він переливається. Просто всі шарики. Також можна, ще там є варіанти, отакий пульт керування. Ну, реально прикольно виглядає. Зараз я вам покажу всі посилання під цим відео в коментарях. Переходьте на наш сайт, обирайте ціни найдешевші в Україні. Ця гірлянда була ось така, Tree Dazzler. Також можете за посиланням перейти, обрати, замовити на нашому сайті, або просто пишіть в коментарях номер телефону, як вас звати, ми з вами зв'яжемося і зможемо відправити вам гірлянду. Ну, а я одягаю далі. Гірлянда ось виглядає ось таким чином. Маркировочка самої гірлянди, отака коробочка. Це зірочки, також вони великі, маленькі, вони мають пульт керування, який ось таким чином виглядає. Ви можете включити, щоб вони переливалися, щоб вони просто світилися просто. Також далі ми можемо включити, щоб вони вимикалися, вмикалися інші, ось таким чином переливалися. Ось таким чином це все діло виглядає. Дуже красиво їх, до речі, поцепити кудись на штори, на карниз, це все діло прицепити, буде класно виглядати. Але в моєму випадку це просто ялинка. І на ялинки також це все діло виглядає класно. Ну, а це гірлянда шишки. Максимально проста, але в той самий час виглядає прикольно. Ось така шишка, всередині якої є багато діодів, також між ними також є діодики. Ось таким чином вона виглядає. Тут вихід в розетку, тобто ми її вмикаємо, все. Її не можна виключити, не можна, щоб вона переливалась, вона просто світиться. Світиться і виглядає прикольно. Можна її повісити і ще якусь гірлянду сюди повісити, щоб щось переливалось. Можна використовувати десь на вікно повісити. Ну, ось такий вигляд.
І ось така гірлянда, зелені листочки, тут є маленькі діодики, тобто її можна ось таким чином розділяти, кожна окремо. Якесь таке місце, знаєте, де багато фотографій можна прикрасити, можливо, якийсь куточок, де багато різних е, там квітів стоїть. Вона прикольно виглядає, тобто теж можна так класно прикрасити. Є пульт, яким ви можете керувати, вона може і переливатися різними кольорами, ось таким чином міняти колір. Ну, багато різних режимів, тому також прикольно, мені подобається. Зелені листочки, між ними такі маленькі-маленькі діодики, яких е, навіть і не видно. І коли ви вимикаєте світло, ну також переливається вона дуже-дуже класно. Тож, кому подобається, можете її замовляти. Переходьте на ось такі бурулечки, це гірлянда. Ось таким чином вона виглядає. Також а, досить прикольно. Тут така маленька, ледь замітна проволочка. На ній розташовані діоди різнокольорові. Ось така бурулечка. І тут їх можна, тобто, окремо кожну розділити. Бачите, ось таким чином її можна як і на ялинку повісити, куди завгодно. Ось так це все діло запуталося у мене. А, значить, ось таким чином це все діло виглядає. Тут є у нас е, пульт, який ми можемо його виключати, включати. Тобто переливання як завгодно. Можете це все діло включити. Воно буде переливатися, воно буде ось так міняти колір, просто переливатися дуже плавно. Ну, як кому подобається. Тож також переходьте на наш сайт, найдешевша ціна в Україні, дешевше ви просто не знайдете ніде, або в коментарях залишайте свої номери телефону для того, щоб замовити їх. Ми з вами зв'яжемося. Також тут є перехідник, за допомогою якого ви можете підключити сюди ще будь-яку гірлянду, і вона буде працювати від цієї гірлянди, без ніяких переносу. Бенгальські вогні, які виглядають таким чином, можна їх налаштувати так, як вам подобається. А їх на одній гірлянді у нас один, два, три, чотири, п'ять штук. Ось так вони проходять запаковані, тобто вони не заплутаються, все дуже просто, зрозуміло і дуже красиво. Ви можете їх вставити отак, як в ялинку, так і використовувати десь на вікно, поцепити чи ще десь. Також пульт керування, тобто вони можуть і переливатися, і ось таким чином переливатися, просто ось так моргати, і ось так моргати. Ну, теж класно виглядає. Посилання буде в описі під цим відео. Кому подобається така гірлянда, переходьте і замовляйте. Ось така гірлянда, на перший погляд, сама звичайна гірлянда, але вона незвичайна. Дивіться, ось така, ось так вона виглядає. Вмикаємо світло. І я вам показую, вона працює від сонячної панелі. Тобто їй не потрібна розетка, їй не потрібно підключати до мережі. Вона буде працювати просто від сонячної панелі. На вулиці десь її поставили до ялинки вуличної, якщо вона у вас є. Тут дві кнопочки, тобто вімкнути, вимкнути, вона буде працювати або ні. І режими переливання, просто якийсь колір працює, переливається, тухне, вмикається. Вимикаємо знову світло і робимо дуже класну відразу атмосферу. Простенька, але ну, виглядає класно. Вмикаємо світло Ось така гірлянда, ось така сонячна панель. Кому цікаво, також можна у нас заказати по найнижчій ціні в Україні. Гірлянда просто білі кульки, яка має перехідник, тобто до неї можна підключити ще деякі гірлянди, будь-які точніше, тобто двісті двадцять. Е, також є пульт, яка, який допоможе вам нею управляти, тобто вона може ось так робити, може вона ось так робити, може ось так, може ось так. Прикольні матові кульки, просто світить білим кольором. Я б рекомендував би її використовувати ще з якоюсь гірляндою, наприклад, різнокольоровою, або кудись підключити її, повісити на ялинку, можна її повісити на штори. Ну, буде прикольно виглядати. Прикрасити балкон, білий колір, кому подобається, або ж, як я кажу, то з іншою ще якоюсь гірляндою можна використовувати. Виглядає круто. Пишіть в коментарях, як вам ця гірлянда.